Плануючи організацію перебування делегації зі Стрижівського повіту, міська влада намагалася показати їм те, що пов'язує наші народи. Це наша культура, історія, особистості, які мали відношення і до України, і до Речі Посполитої. Та спершу, наступного дня, одразу ж після сніданку, гостей вирішили здивувати, запросивши до Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, де їх гостинно зустрів директор Іван Парасюк. А студенти так зачарували своїми талантами делегацію зі Стрижова, що гості навіть хотіли придбати вироби школи різьбярства. А голова делегації староста Стрижовський Роберт Годик та Марек Южиста, голова ради Стрижівського повіту, не втрималися, аби спробувати, чи під силу їм таке мистецтво. Нічого схожого за різьблені руками вироби студентів гості з Польщі ще не бачили. Лише позитив та захоплення висловлювали вони, оглянувши роботи. А розповідь керівника школи різьбярства Ігоря Ошурка поважна делегація сприйняла на одному подиху. Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня зустріч, екскурсія до Бродівського педагогічного коледжу і, зокрема, вироби наших студентів і, і праця вчителя?
Mhm. E, mogę powiedzieć, że jesteśmy pod wrażeniem e, takiej pracy pięknej technicznie, ale również e, takiej, której u nas w Polsce nie ma, a zwłaszcza nie prowadzą jej szkoły.
Ну, пан Роберт говорить, що дуже вражений і зустріччю, і коледжем педагогічним, і також з тієї технічної праці, тому що в польських школах, ну, таке не впроваджують, як тут.
E, Tutaj łączycie pięknie właśnie mm, kształcenie techniczne, sprawności e, artystycznej czy rzeźbiarskiej e, z taką lokalną tradycją, kulturą. E, U nas w naszych szkołach to jest bardzo trudne i nie funkcjonuje, dlatego tego gratulujemy.
Тут е, поєднується е, таке виховання технічної мистецької праці і разом пов'язане з традицією місцевою. І, на жаль, в польських школах то дуже тяжко, щоб таке впроваджувалося.
Także y, gratulujemy panu właśnie mistrzostwa, uczenia y, młodego pokolenia właśnie y, tego, tego, tej pięknej rzeźby, sztuki rzeźbiarskiej. No i życzymy wielu sukcesów na przyszłość.
Дуже дякуємо пану вчителю, пану Ігорю за таку працю і бажаємо йому в майбутньому успіхів в цьому.
Dziękuję.
Ja, ja również, jak pan starosta, jestem pod wielkim wrażeniem tego, co tutaj zobaczyłem, ale w Polsce zajmuję się biznesem i wydaje mi się, że z tego można by było zrobić wspaniały biznes. Zadałem takie pytanie panu dyrektorowi, dlaczego nie możemy kupić niektórych tych prac. A pan dyrektor odpowiedział, że, że no, Te prace są w pewnym sensie jakieś artystyczne i, i ta młodzież już nie, nie każda ma ten artyzm w sobie, ale y, mnie się wydaje, że takie nawet prostsze prace byśmy bardzo chętnie, y, będąc na, takich, y, na takim wykładzie tutaj pana profesora, y, bardzo chętnie byśmy zakupili. One są bardzo fajne.
Пан Марек теж висловлює свої е, ну, вітання і дяку е, значить, за цю працю, але будучи в Польщі бізнесменом, займаючись бізнесом, він просто дивується з того, що ці речі не продаються, і навіть, ну, якщо ці речі ніби можуть залишитися, то можна робити трохи простіші речі і продавати, і навіть би купили представники польської делегації їх собі для себе в Польщу.
На згадку про візит до школи різьбярства у педагогічному коледжі Ігор Ошурко подарував усім учасникам польської делегації пам'ятні сувеніри. Згодом гості відвідали і стенд Небесній Сотні навпроти педколеджу. У програму дружнього візиту була включена екскурсія містом. З цікавістю та захопленням наші друзі-партнери слухали розповідь перекладача та екскурсовода, наукового співробітника музею Андрія Корчака. Гості зі Стрижівського повіту побачили багато пам'ятних та визначних місць Бродів, які найкраще репрезентують нашу культуру, туристичні та етнічні особливості. Знайшовся час у напруженому графіку, щоби побувати на польських похованнях на міському кладовищі, відвідати могили та віддати шану похованим у Бродах полякам. Звісно, що гості, згідно програми перебування, не могли не ознайомитися із проблемами етнічних поляків, що проживають на Бродівщині, про які найкраще знає нещодавно створена філія громадська організація «Союз поляків Білий Орел». Тому робочий візит був плідним. А голову Союзу Наталію Целюх міський голова Анатолій Белей запевнив у сприянні з боку міської влади та допомозі від благодійного фонду «Берегиня». Насамкінець оглядин міста партнери зі Стрижева відвідали римокатолицький костел, де поспілкувалися із настоятелем отцем Анатолієм Шпаком щодо історії виникнення релігійної громади та будівництва такого величного костелу. І зробили дружні фото на згадку. І хоча одного дня, щоби ознайомитися з Бродами, замало, однак побачене наших гостей вразило, і вони були дуже задоволені.
Dla nas, dla Polaków tutaj w Brodach, jak i na całej Ukrainie jest bardzo wiele ważnych pamiątek historii, które w czasach dzisiejszych mogą stać się ważnymi elementami produktu turystycznego. Każdy Polak chętnie by tutaj przyjechał, żeby wiele z tych cennych rzeczy dla nas, jak i dla Was zobaczyć. Miło nam, że po kilku latach, jak przyjechaliśmy, to Brody się zmieniają, rozwijają. Z jednej strony kultywujecie Państwo lokalną tradycję, rzemiosło, co mieliśmy okazję dzisiaj podziwiać w Waszej szkole, w koledżu. Z drugiej strony staracie się o rozwijanie na miarę możliwości tego, do czego Was zobowiązano. Chcecie zadbać o to miasto, o jego mieszkańców. To jest nasze wspólne zadanie, bo my również reprezentujemy samorząd, też jak najlepiej o swoich mieszkańców chcemy dbać. Jesteśmy w trudnym momencie dla Ukrainy, z uwagą, niepokojem obserwujemy w Polsce to, co się dzieje na Ukrainie, wszystkie te bardzo trudne wydarzenia i z całego serca Wam życzymy, żeby to się jak najszybciej zakończyło, żebyście w pokoju, w poszanowaniu dla historii, dla tradycji swoją ojczyznę, tak jak i my, mogli rozwijać. Dlatego bardzo dziękujemy za tę wizytę, za przyjęcie nas tutaj i zapraszamy do nas do Strzyżowa. Będzie tych okazji dużo, żeby naszą współpracę intensyfikować, rozwijać, żeby spotkać się i tutaj, i właśnie u nas w Polsce, na ziemi strzyżowskiej. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy i wszystkiego dobrego Wam życzymy.
Я, як міський голова, дуже радий приймати таку делегацію з нашої братньої е, Польщі, країни, яка е, прибула до нас таким дружнім візитом, підтримати нас в такий важкий час, який в нас сьогодні є в Україні. Я дуже вдячний за те, що ми працюємо разом спільно над єдиним проєктом по туризму. І я впевнений, що цей проєкт відбудеться в нас в найближчі часи. І ми, я впевнений в тому, що ми ще будемо працювати в майбутньому і підтримувати дружні стосунки між нашими братніми країнами. Дякую вам.
Dziękuję bardzo.
Особливо дякували партнери з Польщі усім, хто супроводжував їх, даруючи увагу та турботу. А це міський голова Анатолій Белей, його перший заступник Роман Сподарик, виконуюча обов'язки головного бухгалтера Ірина Олеха, керівник мікропроекту Володимир Булишин зі сім'єю.
Також делегація відвідала того дня і туристичну перлину Бродівщини Підгорецький замок. Тому ми щиро вдячні насамперед екскурсоводу та завідувачці філії Підгорецький замок Львівської картинної галереї Світлані Мостовій за цікаву екскурсію замком. Тішило й те, що під час шопінгу наші партнери віддавали перевагу українській символіці та пам'ятним сувенірам на згадку. Може й незначний, проте символічний факт – голуби та лелеки, птахи миру, добра та зародження нового життя зустрічалися нашим гостям на території Бродівщини. Переповнені позитивними враженнями від спілкування з новими друзями з Бродівщини, зачаровані українською гостинністю та щирістю, гості зі Стрижава поїхали додому. Перебуванням у Бродах польських гостей співпраця лише починається і набирає ще більших обертів. Попереду листування, спілкування у соцмережах та нова зустріч, але вже на польській землі.